Живіть, радійте, любіть і бережіть себе. Я фельдшер пункту охорони здоров'я, сержант служби цивільного захисту Ірина Слива. Працюю понад два роки. Я закінчувала Білоцерківський медичний коледж. Перед Д С Н С я працювала на швидкій близько п'яти років. Вважаю, що я пішла за покликом серця, працювати на благо інших, натхненна подвигами своїх колег. Саме так вирішила, що теж хочу їм допомагати. Ми виїжджаємо з піротехнічними розрахунками, чергування з рятувальниками, де ми виїжджали на Д Т П, розбори завалів, на пожежі, надавали там безліч медичної допомоги для цивільних осіб. Можна сказати, пам'ятаю обличчя всіх постраждалих, потерпілих, а особливо їхні радісні обличчя, коли я бачу їх уже після реабілітації. Це такий заряд позитиву. В критичну хвилину я не маю часу на роздуми, повинна зробити ось тут і зараз. Вважаю, що роблю дуже великий вклад у майбутнє нашої країни.